Андріївський прапор спонукав Ф К «Севастополь» до героїзму у матчі з донецьким «Шахтарем». Кримчани вдало відбивалися від атак фаворитів. У першому таймі Веремко впорався із пострілом Віліана, у другому, коли воротар був безсилим, Мхітарян схибив із убивчої позиції. І не лише на нічию міг награти Севастополь, мав забивати Ференчак, але шанс увійти до історії не використав. Не пощастило і Агахові, він був упевнений, що в протиборстві з Ракицьким заробив пенальті, але арбітр матчу Сергій Лисенчук був іншої думки. А розв'язка сталася тоді, коли сплила вже остання, п'ята додана хвилина. П'ятов виніс м'яч, Чигринський з другої спроби таки віддав пас на Луїса Адріано, а бразилець приніс «Шахтарю» перемогу. нуль один на поле полетіли пляшки. Так Севастополь оплакував втрачене щастя.
Trei puncte
Три очки ми сьогодні не заслужили.
care nu le-am meritat.
На полі був хаос і безлад. Тренер запорізького «Металурга» Олег Лутков дуже влучно характеризував гру своєї команди проти Іллічівця. Дивіться самі, коли забивав Антонов, біля нього не було жодного захисника запорожців. нуль один. Перед голом Путівцева «Металурги» закупилися створенням штучного офсайда нуль два. Запорізький тунісець Арурі почав щось вигадувати на місці останнього захисника. Червона картка. Гол Кривошеєнка – це вже після прикрої обрізки металургів у центрі поля нуль три. І нарешті Антонов робить дубль. Захист господарів знову лише робить вигляд, що захищається. нуль чотири. За такого хаосу і безладу могло бути і більше. Зоря і Волинь зіграли у футбол на болоті. І не дивно, що за таких умов перемогли господарі поля. Кіпер лучан Неділько не звик рятувати ворота у багнюці. Ось і не помилявся. Спочатку не завадив забити Лазаровичу, потім взагалі став співавтором історичного голу з кутового. Максим Білий, чиє прізвище дещо відзначало його серед забруднених партнерів, відзначився сухим листом. А підвів риску у матчі Касьян. Ця комбінація могла б стати прикрасою навіть для смарагдового газону. три нуль. Грязьова ванна на користь Зорі.
По игре. По игре поговорим на следующий год. Будьте здоровы.
Київське «Динамо» не дало донецькому «Металургу» жодного шансу, створило купу моментів і два з них реалізувало. Автор першого голу Попов вдало пробив середньої дистанції. За другий м'яч Ярмоленко має дякувати чи то незлагодженим, чи то зовсім трагікомічним діям захисту донеччан. До розгрому міг довести Артем Мілевський, але його удари двічі приймала на себе стійка. Хай там як, і рахунок два нуль «Динамо» цілком задовольнив. Про такі матчі, як Ворскла «Металіст», кажуть, гра тримала в напрузі до фінального свистка. Шкода лише, що під час безкомпромісної боротьби команди забули про голи і створили обмаль моментів. нуль нуль нічия, що заслужила на термін «суха».
А от у Кривому Розі було зафіксовано нічию зовсім іншого гатунку. Команди грали за принципом «око за око». Початок за Оболонню, гол у виконанні Мандзюка. Відповідь Кривбасу – дубль Іващенка. Після кожного взяття воріт символічний розстріл суперників від форварда криворожців. Утім, на Оболонь операція залякування не подіяла. Зелено-білі відігралися завдяки класній грі на випередження Панаса. На радощах пістолетів не витягали, але потрібного результату досягли. два два. П'ять українців, воротар Лаштовка і п'ять дебютантів-іноземців. Оновлений Дніпро домашні трибуни зустрічали оплесками, а проводжали мовчки. Постаралися футболісти Таврії, які відібрали у команди Хуанде Рамоса два очки, а могли і перемогу вивести, якби втримали рахунок після першого тайму. А так на гол Платона дніпряни відповіли м'ячем настирливого Селезньова і диво пострілом Стрініча за десять хвилин до закінчення гри. Можливо, господарі зарано повірили в успіх. Цим, а ще неуважністю Лаштовки скористався Фещук. Вже у доданий арбітром час Коноплянка мав гарний шанс скоригувати нічийний рахунок. Утім, як і рік тому, перший весняний матч Дніпро починає з мирової два два. Ішла двадцять п'ята хвилина матчу Арсенал-Карпати, коли футбольне поле заполонили сторонні особи. Такого масового прояву стрікерства український футбол ще не бачив. Сподіваємося, більше не побачить. Що ж до ігрових моментів, перший тайм запам'ятався хіба що класним сейвом кіпера киян Погорілого після удару Кочіша. Після перерви стало цікавіше. Арсенал почав забивати. Мазіл вдало зіграв на добиванні після гарматного пострілу Богданова. За п'ять хвилин гол створили Шацьких і Гусєв. Максим навісив, Ролан замкнув. Карпати швидко відіграли один гол. Це новачок львів'ян словенець Балажиць зорієнтувався у штрафному майданчику Арсеналу після подачі стандарту. А от зрівняти рахунок зелено-білі спромоглися аж на останній хвилині матчу. Знову штрафний удар і знову забиває центральний захисник. Цього разу Мілошевич. От вам і третій, і останній два два у двадцятому турі.